Слава Україні! Чергова повітряна тривога, чергова загроза балістикою з території тимчасово окупованого Криму. Власне, російські окупанти вкотре говорять: повертайте Крим в рідну гавань, в Україну. Тому що треба закінчити з балістикою, треба закінчити з російськими окупантами, визволяти наш півострів, буде меншою загроза і швидше закінчиться ця війна. Але для цього ще треба докласти чимало зусиль. Але ваші натяки, козломорді, ми давно вже знаємо і все розуміємо. В цьому напрямку Сили оборони працюють. Бачу, сьогодні почали говорити про те, що не будуть називати такого собі пуйла-хуйла президентом так званої Російської Федерації. Ну що ж, наше з вами коло стало ширше. Вже кільканадцять років ми з вами говоримо саме так, ну принаймні в етерах. Громадянин Путін, який називає себе президентом так званої Російської Федерації. Ну, бачите, наше з вами коло, дорогі друзі, стає ширшим вже і на медійно-інформаційному полі. І це добре. Давно треба так було робити, бо хуйло, воно є хуйло. Я перепрошую. Сподіваюсь, діти мене пробачать, особливо їх батьки. Ну і, власне, найголовніше, бережіть себе та своїх рідних. Тривога лунає, треба йти до укриття, що ми зараз будемо всі і робити. Тримаємо стрій і рухаємося далі. Нам треба перемогти. Ну нема в нас іншого шляху, люди добрі. Щоб тоді посміхнутися. Чорноморською посмішкою, київською посмішкою, українською посмішкою, посмішкою перемоги. І згадати усіх, усіх поіменно. Слава нації! Смерть ворогам!